Доброго дня! Магія Таро українською, мене звати Олена. Два варіанти. Найближче майбутнє. Що чекає вже зараз, що на порозі. Перший варіант – ваша сигніфікація. Не розумієте, що вам робити, куди йти, як діяти. Є негативні думки, тому що вам потрібно щось залишити для того, щоб надати можливості досягнути більшого, ви повинні піти в ситуацію обставин, в яких ви знаходитесь, тому що немає можливості розвиватись саме в тих умовах, в яких ви є. Є плани, є бажання досягнути більшого, але не даєте собі можливості розвиватись, не даєте собі можливості діяти. Закриті дороги, закриті шляхи, закриті можливості, бачення можливостей. І саме тільки вашими негативними думками відбулося це дане закриття. Тому що ви не хочете щось залишати, а цього потребує час, момент, ситуація. Що чекає вже зараз? Закриття ситуації стосовно сфери реалізації. Або закриття ситуації з якоюсь людиною, з якою ви спілкувалися, це чоловік, авторитетний, статусний. І негативна чи позитивна, але ця ситуація стосується саме професіональної сфери. Можливо, в недалекому минулому у вас були негативні події, відбувалися в вашому житті негативні події, і впливав на результат цих подій авторитетний статусний чоловік. На даний період скажу, що у вас на порозі, що чекає вже зараз. Закриті дороги, закриті шляхи, закриті можливості, закрита ситуація, події, які відбувалися саме внаслідок впливу даної людини в вашому житті. Тобто все, що стосується професійної сфери і де впливала дана особа, ця ситуація закриється, закінчення. Ви не діяли. Після того, що відбулося в вашому житті, ви знаходились в негативних думках і ви не діяли. Хоча вам потрібно було йти в трансформацію і активно проходити дану трансформацію, відстоювати для того, щоб здійснити свої бажання, ви повинні й далі були реалізовуватися, але ви закрили собі шляхи, закрили бачення, зв'язали руки-ноги і не діяли, знаходилися абсолютно в повній апатії стосовно дальшого Продовження дальшої боротьби в своєму житті за своє місце під сонцем, за здійснення своїх мрій і бажань. При всій своїй ресурсності, при всіх своїх можливостях взаємодії, ви повинні боротися. Ви повинні розуміти і діяти, активно діяти. Ви не повинні зраджувати саму себе, навіть якщо відбувалися події, які не давали вам можливості вийти з негативної ситуації або обставин, які не дають ясно бачити, або із-за того, що є зовнішні обставини, ви ясно не бачите і чітко не бачите, що вам робити, як вам діяти, в якому напрямку вам рухатись. Але ви авторитетна, статусна, самодостатня. Інтуїція у вас дуже добре працює, ви наповнена людина, ви збалансована емоційно. Так, у вас є своя стабільність, певний вже досягнутий рівень достатку, матеріального достатку, фінансова складова. Ви маєте стабільний заробіток, стабільний дохід і вищі сили, якщо ви бажаєте розвиватись далі, то вищі сили дадуть вам можливість. Вам відкриються додаткові можливості, вам нададуться, ви відродитесь. Новий початок, нове начинання. Навіть якщо ви самі в полі воїн, це не означає, що ви не досягнете бажаного або ви не матимете шансів досягнути бажаного. Ні. Вищі сили нададуть вам можливість досягнути благополуччя. Єдине, що вам потрібно буде зробити. Ситуація з якимсь чоловіком. Більше всього, це керівник. Щось відбувалося. Ви повинні були піти з даної ситуації, закрити даний момент. І ви його закрили. Саме якщо ми говоримо, що чекає вже зараз і що на порозі, це саме закриття ситуації. Далі це вже йде процес. Коли ви повинні бути впевненою в собі, коли ви повинні бути в своїй силі, в своєму інтелектуальному розвитку, в тому, що ви досягнете, що ви реалізуєте, що ви ресурсно самодостатні, і ті мрії, які у вас є, і ті бажання, які у вас є, завдяки вашій ресурсності, боротьбі, внутрішній силі, прояву цілеспрямованості до досягнення тих цілей і можливості, яку нададуть вищі сили відродитися. А це саме може проявитися нова пропозиція, Пропозиція роботи або це партнерські стосунки, в яких ви зможете здійснити благополуччя, новий проєкт, нове починання, вибраний вами шлях, або, можливо, хтось ще вибирає, надасть вам можливості досягти бажаного, здійснити свої мрії, свої бажання, відсікти те, що не потрібно, і стати самодостатньою. Насамперед, ви повинні вірити в себе, надати можливість рухатись, надати можливість змінювати ситуацію. Не залишатись в тих енергіях зради, якщо в вашому житті, наприклад, вам обіцяли одне, а не виконують своїх обіцянок, зобов'язань, навіть якщо це стосується керівника. Але що б не відбувалося, вам нададуться по життю, вам нададуться можливості компенсувати, досягнути саме того, чого ви бажаєте. А питання з даною людиною закриється для вас, тому що вищі сили допоможуть досягнути вам того благополуччя, якого ви бажали і якого ви здатні досягнути. Тобто проекти, реалізація, можливо, ви самі починаєте якийсь проект, який не буде пропозиція, а ви самі починаєте щось монетизувати, то ви очистите свій простір. Ви досягнете своєї самодостатньості. Саме там, де ви бажаєте проявити себе, куди ви, в якому напрямку, до якої цілі. Все, що потрібно буде зробити для здійснення ваших бажань і мрій, ви це зробите. Тому що вам немає потреби залежати від когось. Ви самодостатні. На даному шляху, в даній ситуації, ви самодостатні досягнути саме бажаного. Да. Ви сильно цілеспрямована, фортуна, рух. Саме час, прийшов час йти далі, реалізовувати, тому що завдяки вашому роду, завдяки знанням внутрішнім силі, волі, силі духу, прояву, віра в себе, впевненість в тому, що саме ви, незважаючи ні на що і ні на кого, досягнете бажаного, ви здійсните перехід на новий етап розвитку, ви пройдете ту трансформацію, в яку ви повинні були йти і якийсь час не зважувалися.
А таким чином ви забирали в себе можливості трансформувати саме ситуацію, обставину, яка є, тому що ви боялися. Ви боялися рухатись і працювати, використовувати ті шанси, які йдуть в ваше життя. А вам говорять, що завдяки тому, що ви саме почнете боротися, відстоювати свої позиції, пріоритети, боротися за це, боротися за своє місце під сонцем, ви досягнете бажаного. Перший варіант. Примноження матеріального достатку, покращення фінансових можливостей. І дивимося другий варіант. Що чекає вже зараз, що на порозі? Найближче майбутнє. Ваша сигніфікація. Ви залежні були від обставин, що відбувається в вашому житті, що саме відбулося, які втрати проти вашої волі ви втратили щось, і про це печалитесь стосовно того, що є негативні думки, є негативний результат, і є обставини, від яких ви залежали. І зважаючи на ті обставини, які були, які склалися саме в вашому житті, або складуться, але це саме енергії, в яких ви знаходитесь, в вашому житті відбулися втрати. Але ви повинні йти, ви повинні виходити з цього стану, щоб досягати, щоб розвивати, щоб діяти. Давайте подивимося, що чекає вже зараз, що на порозі. Найближче майбутнє. Нове починання. Так, ви будете виходити із стану бідності і закриття саме вас, закриття доріг, закриття можливостей, неможливості, немає шансів, немає пропозицій, закриті шляхи, зовнішні обставини і внутрішній ваш стан настільки був негативний, що і не було можливості, не надавались, не приходили, не було пропозицій. А ті збереження, які були, вони мають і можуть закінчуватися. А примножити, збільшити, покращити фінансове становище не було можливостей. Тому я вам скажу, що на порозі? Нове починання, народження нового. Дитина – це завжди щось нове. Можливо, в когось завдяки народженню дитини відбудуться ці зміни, наповнення, натхнення. Але більше всього програється те, що в ваше життя війде саме розуміння того, що в вашому житті відбулися ситуації, відбулися моменти. Ви пройшли тяжкий шлях, ви подолали саме той негатив, в якому ви не могли діяти, в якому ви були закриті при всіх ваших внутрішніх можливостях, при всій вашій складовій ресурсності, у вас не було можливості реалізовувати і досягати бажаного, або б хоча б мати якусь стабільність в своєму житті. Новий шлях, нове починання, оновлення. Більше програється те, що закриття, вихід з ситуації, коли ви не могли діяти, коли ви знаходились в бідності стосовно фінансів. Що на порозі? Відродження. Відродження. Ви, як мала дитина, будете радіти тому, що буде відбуватись. Так, підтримка партнера, підтримка рідної людини дала вам можливості пройти даний шлях і саме наповнювала вас і те, що ви пройшли, і те, що ви подолали. Вищі сили оцінили дану ситуацію, даний момент в вашому житті і надали вам можливість або нададуть саме туз пентаклів, шанс. Ви повинні прийняти рішення, ви повинні зробити, вийти, піти в нове, незважаючи на те, що ви повинні будете залишити щось саме там, де ви були, де ви знаходились. Ні, та ситуація для вас закінчилася або закінчиться. Що на порозі? Що чекає вже зараз? Туз пентаклів, шанс, який надасть вам можливості і дуже швидко. Ті руйнування, які або зміни відбулися різкі в вашому житті, і ви були закриті, не було можливості діяти, ви знаходились в бідності, неможливості здобути, заробити, примножити, отримати результат. Ресурси є, нема можливостей. І це все різко відбулося в вашому житті. Але ви повинні відсікати. Тому що поруч є та людина, яка підтримувала вас, давала вам можливості балансувати саме в той момент, коли ви не могли діяти. І завдяки тому, що ви зберегли рівновагу, у вас були мрії, були бажання. Ви бажали реалізуватись саме в чомусь, досягти саме чогось, стати переможцем, перемогти дану ситуацію. І ви подолаєте. Тому що ви людина, яка сама керує своїм життям. Ви інтуїтивно відчуваєте, якщо, наприклад, це стосується сфери реалізації, то ми говоримо про те, що ви самі керуєте своїм життям і наповнюєтесь від того, що можете досягати, реалізовувати.
Так, певно, не було можливості, закриті шляхи, ви позбавлялись від даної негативної ситуації, або ви очікували, тому що іноді, коли проходите ви певні уроки, які ви повинні пройти, і один із них може бути це саме визначення пріоритетів в вашому житті. Потрібно. І вас закрили. Тому що саме в таких обставинах людина критичних, негативних, але вона визначає для себе потребу саме в тому, що життєво необхідне. Можливо, у когось програється по другому варіанту і партнерські стосунки. Якщо у вас відбулася, наприклад, втрата партнерші, тому що король кубків, а ви емоційно залежні від даної ситуації, у вас емоції зашкалюють, то бідність емоційна може програватися. Але все ж одно в вашому житті з'явиться партнер, потенційний партнер для довгострокових стосунків. І спілкування з ним саме надасть вам можливості вийти з даної ситуації, нові стосунки, нове починання, взаємодія з новим партнером. В якій би сфері життя не відбувалася дана ситуація, все завдяки тому, що вищі сили нададуть вам можливість, відкриють дороги. В ваше життя прийдуть шанси, прийде партнер, з яким ви, зробивши вибір, подальше діяти, взаємодіяти і будувати стосунки, ви будете відсікати те, що вам не потрібно, коригувати, взаємодіяти, спілкуватись, досягати рівноваги для того, щоб здобути саме те, чого ви бажаєте. І ви наповнитесь, тобто від результату, який ви отримаєте, ви будете задоволені. Так, четвірка жезлів, Єрофант і вдача. Хтось, можливо, вийде заміж, одружиться. Той шлях, який ви пройшли, ті ситуації, ті обставини, в яких ви знаходилися, зроблять вас сильнішою або сильнішим, наповнять вас, збалансують, ви досягнете рівноваги. Ви зрозумієте, що саме ви самостійно можете реалізувати і досягнути того результату, який ви бажаєте отримати. Реалізувати і досягнути тих цілей, яких ви бажаєте цілеспрямовано досягнути, реалізувати і мати саме той результат, який ви бажаєте мати, і ви його отримаєте. Тому що вищі сили, ваша ресурсність, цього саме буде достатньо для реалізації тих можливостей, тих проєктів, які є, будуть запропоновані, або ви самі приймете рішення, що саме є пріоритетом для вас, в якій сфері, і буде, і ви будете реалізовуватися. Магія Таро українською. До зустрічі!